От блін, ця кіткат локшина така маленька, адже я нею зовсім не наїмся. А мені подобається моя порція. Ідеальний розмір для... Ого! Ох, як же важко! Ой, мамочки! Ого, здається, ми потрапили в челендж. Я так зголодніла. Можна я почну? Дякую. Так, мені стануть у нагоді палички. Нічого собі, які величезні. Прикольно. Тільки як мені ними... Так, зараз спробую ще раз. Ну-ка, може, так буде зручніше. Дивіться, вдається. Ну ж бо давай. Ауч. Серйозно? Ану досить сміятися, Квентін. Краще їж свою локшину. Ой, та я з радістю. Тільки... Ой. Нічого, спробуємо по-іншому. Мені здається, до мене прийшла геніальна ідея. Цю шоколадну локшину можна накрутити на шоколадний батончик. Ви тільки подивіться на цей ком локшини. А який він смачний! Локшина та кіткат – це неймовірне поєднання. Отак, просто кайф. А я все не можу намилуватися своїм відром локшини. Ну що, тепер моя черга? Нарешті. Я теж дуже зголодніла. Правда, такими паличками я їстиму це відро цілий рік. Ну, як каже моя мама, задоволення треба розтягувати. Ось так, по маленькій локшинці. Раз, два. Пробач, Софі, але твоя локшина дуже апетитно виглядає. А ти дуже повільно її їси. Ну і до того ж з друзями треба ділитись. Я візьму лише одну локшинку. Софі навіть не помітить. Отак, яка смакота! Так, дуже здорово. Зачекайте, моя локшина. Що з нею відбувається? Треба розібратись. А, так це витівки Квентіна. Ну, зараз я тебе провчу, друже. Мій план виявився, як завжди, геніальним. Софі навіть нічого не помітила. Ой, що за... Мамочки, я горю! Пожежа, пожежа! Принесіть вогнегасник чи холодної коли. Як дивно, це ж бейсбольні біти. І що нам з ними робити? Не розумію. Ого! Дівчата, подивіться нагору. Це ж, це ж піньяти. Нам доведеться зіграти в гру. Клас, чур я перша. Зараз як замахнусь. Вау, ось це так. Ой.
О, а ось і мій приз. Подивимось, що там. Стільки зусиль заради однієї маленької цукерки. Ну добре, все одно краще, ніж нічого. Це було смачно. Софі, тепер ти. Отак, зараз розважимось. Отримуй, отримуй. Ого, як круто! На мене сипеться цілий дощ з ем енд емс. Це так весело. Яка ж краса! Ей, Квентін, тобі не соромно? Все-все, я тільки подивитись. Отак, скільки тут цукерок. Я просто обожнюю ем енд емс. Хочеться набити ними весь рот. І чому б ні? Можу собі дозволити. Це неймовірно смачно. Квентін, твоя черга. Ну нарешті. От. Отримуй. Ось так. Це взагалі не смішно. О, Майлі, дякую. Такою битою я точно зможу збити цього велетня. А, о ні, рятуйте, допоможіть, на допомогу. Ей, дівчата, ви серйозно? Я просив врятувати мене, а не їсти мої цукерки. Ну, гаразд, я зараз сам виберусь і покажу вам. Ще трохи. О, ні. Ай, підніміть мене. Ви також це бачите, так? Це пачка з гострим дорітосом. І Софі дісталась найбільша. Бідолаха. За що? За що? Гаразд, друзі, я почну першою. У цій крихітній пачці всього одна маленька чіпсинка. Це, напевно, зовсім не гостро, правда? Зараз розжуємо і... О, ні, це досить гостро. Ого, добрий день, містер пожежний. Ви що, почули запах диму? Ні-ні, у нас все гаразд. Це, напевно, сусіди. Так, ми не будемо гратися з вогнем. Фух, це було небезпечно. Квентін, давай. Точно я. Окей. Так, Квентін, спокійно. Дістанемо одну чіпсинку і спробуй облизати. Ой-ой, вона не просто гостра, вона пекельно гостра. Може, я не буду цього робити? За що? Треба швидко прожувати. І... О, ні! Я не можу це стримувати. Ух, а, містер пожежний, добрий день. Ні-ні, не треба. Тільки не на мене. Все, заспокойтесь. Пожежа ліквідована. Ви нас врятували. Дідьку, та звідки він з'являється взагалі? Хтось в курсі? Ладно, Софі, тепер ти. Ага. Ой, мамочки, мені так страшно. Боюся уявити, що за розмір цих чіпсів. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ой, жувати повільно не можна. Треба швидше запхати все в рот. Ось так, укус за укусом. Головне не зосереджуватись на гостроті. Давай, Софі, ти зможеш. Ще трохи. О, ні, я вся палаю. На допомогу.
О, ні, Софі! Тепер не лише ти гориш. Містер пожежний, врятуйте! Тут допоможе тільки щось дуже потужне. Наприклад, гелікоптер. Обережно, друзі! Будь ласка, тільки не затопіть нас. Фух, здається, все минуло. Пробачте нас, будь ласка, містер пожежний. Але це все челендж. Так, так, цікаво, що ж там? Мабуть, я почну. Ой, ну і запах. Цей шматок сиру з пліснявою такий маленький, а смердить на всю кімнату. Добре, що я завжди ношу з собою прищіпку. Як же мені не хочеться це робити. Навіть з прищіпкою на носі це дуже мерзенно. Квентін, давай ти відкривай свій клош. Тільки не це. Що ти там казала про запах, Софі? Смердить на всю кімнату? А як тобі таке? Я відмовляюся це їсти. А доведеться, Квентін. І ми тобі в цьому допоможемо. Будь ласка, ні. Яка гидота. Мене ж зараз знудить. Це дуже погано з вашого боку. Відкривай свій клош, Майлі. У мене погане перечуття. Так, я була права. Величезний шматок сира з пліснявою. Який жах. Цей запах просто нестерпний. Хм, у мене з'явилась ідея. Давай, вентилятор, здуй подалі від мене цей сморід. Фух, працює. Майлі, швидше вже їж, це нестерпно. Добре, для початку я спробую невеликий шматочок. Ой, ні, мені зовсім не подобається. Ви серйозно? Які жорстокі у мене друзі. Добре, нічого не вдієш. Треба швидше впоратись з цим. Ось так, Майлі, молодець. Укус за укусом. Головне не зупинятись. Мені здається, що тепер я навіть дивитись на цей сир спокійно не можу. Друзі, все було огидно, але я це зробила. Ох, ну нарешті. Ой. Пробачте, друзі, воно якось само так вийшло. Упс. Цікаво, що ж зараз буде? У першому раунді кожен із вас має приготувати для мене тортик. Тортик – це просто. Почати потрібно з приготування тіста для бісквіту. Нам знадобиться борошно, яйця, трохи цукру, молоко та трохи свіжого лимонного соку.
Так, здається, це справді просто. Потрібно тихенько повторювати за бабусею. А, як боляче! Бабуся, ти чого? Дивіться, куди стріляєте лимонним соком. Емма, пробач, не помітила. Повернемося до майбутнього бісквіту. Суміш готова. Залишилося розлити її за формою. Зробити це потрібно дуже обережно. Ось так. Ні, після такого з борошном я мати справу не хочу. Краще я приготую для Кейт тортик на основі інших ласощів. Для початку мені знадобиться кілька рулонів жуйки Хуба-Буба. Тільки ось сама я її не розкатаю. Тут мені потрібна буде допомога важкої артилерії. Асфальтоукладач цілком підійде. Так, те, що треба. Дякую, класна робота. Ну а тепер самосвал з мармеладними ведмедиками. Вивалюємо їх на сковорідку, щоб вони розтанули. Головне не забувати перемішувати. Тепер потрібно акуратно взяти сковорідку за допомогою спеціальних прихваток і вилити розтанувший мармелад прямо на млинець жуйки. Ох, як же гарно поєднуються кольори. І так, другий шар жуйки опускай. Опускай, опускай. Тепер ще один шар із желе. А потім повторимо це ще декілька разів. В результаті у мене вийде багатошаровий торт. Ось тепер готове. О, здається, бабуся, ти щось приготувала. Звичайно, приготувала. Мій бісквіт для торта готовий. Саме час розділити його на два шари. Начинкою мого торта будуть смачні взбиті вершки. Тепер їх треба гарненько розмазати по коржику, а потім накрити другою частиною. Ну, яка краса! Зак, а ти чого так дивишся? Тому що у вас не краса, а нудьга. Дивіться краще на мій тортик. Я прикрашу його крапельками харчових барвників, щоб далі я міг зробити його яскравішим. Так-так, це тільки заготовка. А зараз буде саме цікаве. За допомогою мого пристосування, ну і, звісно, мого таланту, я розподілю барвник по периметру свого торта.
Отак. Ось це краса, я розумію. Тепер я зроблю отвір прямо в центрі тортика, щоб всередину вставити якнайбільше цукерок Skittles. Їх усі люблять, так що зайвими вони точно не будуть. Здається, червоних цукерок трохи забракло, але нічого, я ще маю. Дивіться всі та заздріть. Ось як має виглядати справжній торт. Дуже цікаво. Але цукерки – це банально та шкідливо. Ось полуничка – це зовсім інша річ. Можна легко позбутися зеленої верхівки за допомогою трубочки. А далі ягідки треба розрізати на дві частини, які потім приліпити на торт. Як гарно, так? Здорово! Це ось ця веселка, котра прикрасить мій вишуканий торт. Цікаво. А я, мабуть, додам листочки свіжої м'яти та часточку лимона. Так, те, що треба. У мене все одно краще. А от і ні. Хто сказав? Що за суперечки, я не розумію. Ну, добре, я, мабуть, також прикрашу свій торт. Щоправда, у мене залишилась тільки жуйка, то і так зійде. Ей, може, вистачить лаятись? Нехай все вирішить Кейт. Вау, як гарно! Навіть не знаю, з якого торта мені почати. Мабуть, нехай першим буде торт від бабусі. Ммм, який ніжний і кислий. Що це таке? Лимон? Бабуся, ти навіщо туди додала стільки лимона? Це ж неможливо їсти. Тепер я спробую цю красу від шефа. Ось це так. Всередині ще дуже багато цукерок Skittles. Зійти з розуму. На смак просто нереально. Ням. Ого, а це що за рожевий тортик? Та він наче для Барбі. Ема, невже ти зуміла зробити торт із жуйки? Я такого ніколи раніше не зустрічала. Вау! А як все тягнеться? Прикольно. Я й уявити не могла, що це буде настільки смачно. А знаєте, чим ще гарний цей торт? З нього можна надувати класні бульбашки. І саме такий я зараз і надую. Це не просто смачно, але ще й весело. Ема, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, не дарма я так довго старалась.
Що ж ми будемо готувати зараз? На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені яєчню. Яєчня без проблем. Для початку потрібно професійно розділити білки та жовтки. Зробити це можна одним підкиданням та ножем. Готово. Шеф думає, що це важко і тільки він так зможе. Та якби не так, дивіться. Ой. Мабуть, і справді важко. Що ж мені робити? Це були останні яйця. Точно. Мені допоможе звичайний шприц. З його допомогою можна зібрати окремо жовток, окремо білок. А потім викласти це прямо на розпечену сковорідку. А щоб моя яєчня була незвичайною, я зроблю не одну, а багато маленьких. Наче яєчня для ляльок. На мене чекає складна робота. Білки потрібно буде трохи підфарбувати, щоб трохи їх зробити яскравішими. Готово. Тепер за допомогою шприца я зможу зробити яєчню у вигляді веселки. Ну а жовток послужить сонечком. Навіщо такі складнощі? Можна просто зробити милішу яєчню у вигляді мордочки кошеня. А жовтки якраз дуже схожі на великі очі. Тільки подивіться, як круто вийшло. Ой! Бабуся! Через вас розтеклося моє сонечко. Я випадково. Проте у мене вийшов милий котик. Так не можна! Це несправедливо. Так, мабуть, почну з цих маленьких яєчок від Еми. Ммм, а навіть дуже смачно. Як? Вже все скінчилось? Дуже мало. Добре, що є інші. А це що за гидота? Такий жовток, що розплився, я куштувати не буду. Це занадто бридко. Ой, яке миле кошеня! Виглядає дуже незвичайно. Спробую. О, так, дуже смачно. Бабуся, вітаю з перемогою. Ой, онученько, дякую, я дуже рада. Так, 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 дуже цікаво. Я хочу чурос. Знаєте, що це таке? Ображаєш, звичайно, знаю. Початок простий. Потрібно перемішати борошно, цукор та воду. Щоб тісто вийшло без грудочок, перемішувати буде ось цей професійний міксер.
Ну і якщо я сьогодні все готую з використанням барвників, то і цього разу не буду порушувати традиції. Рожево-блакитне тісто готове, і тепер за допомогою кулінарного мішка я буду викладувати чурос прямо в киплячу олію. Так, ну добре. Треба просто повторювати за професіоналом. А тепер видавити тісто. Ну, погнали. Ой, щось пішло не так. Гидота яка. Треба щось вигадати. Є ідея. Чурос можна зробити з маршмеллоу косичок. Вони і так смачні, але після олії стануть ще смачнішими. Не знаю я, що таке чурос, але я швидко навчусь. Тісто для них я замішаю у пляшці. Так буде набагато зручніше. Інгредієнти додала. Тепер треба добре пляшку розтрусити, щоб суміш вийшла однорідною. Ой, щось я переборщила. Бабуся, спокійно, спокійно. Ой, я в порядку. Дякую вам за допомогу. Що ж, саме час видавати ідеальні, як їх там. Е, так, чуроси. Готувати я їх буду, звичайно ж, в духовці. Трохи морозива не завадить. З ним все, що завгодно буде смачнішим. Останній штрих – кольорове посипання. Так буде і смачніше, і гарніше. Бабуся, а це ще що таке? Як що? Чурос, звичайно. Залишилось полити медом і можна подавати. Ну так це звичайне печиво. Ну добре. Цікаво, а які на смак будуть мої чуроси з маршмеллоу? Ой, вигляд, звичайно, так собі. Ну, буду сподіватись, що Кейт сподобається. Жах! Дивлячись на це, моя кулінарна душа здригається. Ну добре, Кейт, смачного. Ой, мені вже не терпиться спробувати. Все, окрім цього. Ризикувати я не буду. Зуби мені ще потрібні. Мабуть, спробую страву від бабусі. Ммм, дуже смачне пісочне печиво. А ось шеф Зак реально постарався. Зовні його страва найбільше схожа на чурос. А який аромат! О, приголомшливо! Це не перевершено. Вітаю з перемогою! Отак, я переміг!